двадцять сьомого вересня народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці звернувся до канцлера Федеративної Республіки Німеччини Олафа Шольца з закликом надати Україні бойові танки «Леопард два». Ці бойові машини необхідні українським військовим, щоб захистити українську землю від рашистської навали. До поширення звернення Шаповалова долучилися не лише українці, а й громадяни Німеччини, які розуміють, що лише українські воїни стоять між Європою та орками. І німецький канцлер був змушений відреагувати. За словами канцлера, у дебатах щодо танків повністю проігноровано той факт, що нашим круговим обміном ми також дозволяємо поставити в Україну понад сто бойових танків і бойових машин піхоти. Щодо питання постачання власних бойових танків, канцлер сказав, позиція федерального уряду чітка – не діяти самостійно, і так буде і надалі. Щоправда, ситуація в Україні дуже динамічна, і ми постійно переоцінюємо її, додав Олаф Шольц. Про це пише видання «Українська правда». Отже, не дарма кажуть, що вода камінь точить. І якщо у вас є друзі чи родичі у Німеччині, долучіть їх до поширення звернення Юрія Шаповалова серед населення і в офіційні структури Німеччини. У дописі продубльований текст звернення німецькою мовою. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.